Мріє, не зрадь. Я ж так довго до тебе дожила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер а, я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло безсонних очей. Мрія, не зрадь! Ти ж так довго лила свої чари в серце жадіб не моє, сповнило серце ущерть, вже ж тепер не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я дощею повстала сама проти себе, і тепер вже нема мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за тером.